Готую сьогодні вирізку з овочами на пательні. А в нас ще говорять солодке м'ясо. Зараз ми розігріємо олійку хорошенько. Перше у нас йде цибулька. Зараз ми її легенько прожаримо. Морквочку порізали.
Поїхали.
Накриваємо кришкою. Так. А тепер, о, вже запах пішов гарний. Так. Опа. Хай віддихає. І будемо після цього закладати м'ясо. Вирізка свинини в мене була замаринована в соєвому соусі. Вона в мене і з імбирем. Вона в мене простояла годинки 2-3. Вибачаюсь, бо сонце так в очі б'є. Будемо починати обжарювати. Воно готується дуже бігом. У мене крохмаль розвів з водою, додав ложечку неповну цукру і буду карамелізувати. Його треба в цей момент його треба помішувати постійно. Посолив, трошки перцю, хто хоче собі додати, бо у нас хтось любить, хтось не любить.
Ви подивіться, яка страва. Взагалі.
Ну, страва готова.
Її вже тако
Зелень. Як без зелені? А у нас в селі ще цибуля на городі є. Це зійшла другий раз вже.
полишала хазяйка.
Ну, як хазяйка, не хазяйка, а завжди. Це дуже добре.
Виправдовує жіночку.
<laughs> Так.
А я готова їсти.
<laughs>
<laughs>
Все. Це.